Оргкомітет фестивалю очолила донька Володимира Шинкарука, заслужена артистка України Ірина Шинкарук.
В рамках вже цьогорічного фестивалю він не обмежиться тільки гала-концертом, концертом зірок української сцени. Будуть проведені виставки, які почнуть свою роботу десь з 16 години 19 серпня. Це будуть виставки майстрів народного мистецтва, це буде художня виставка робіт Юрія Камишного.
Відкриття цьогорічного фестивалю відбудеться в реконструйованому літньому театрі міського парку культури та відпочинку. Тепер це критий естрадний майданчик європейського рівня, більш ніж на 1500 посадкових місць.
Станом на сьогодні майже готовий. На дату проведення сподіваємося, що буде абсолютно готовий майданчик в парку Гагаріна, літня естрада, яку всі звикли називати ракушкою. І вона крита, вона відповідає технічно на сьогоднішній день найкращим стандартам. Є ще певні нюанси, які будуть доведені до логічного завершення.
Вже на наступний день, 20 серпня, планується виступ учасників фестивалю в Житомирському госпіталі та перед бійцями 95-ї аеромобільної бригади.